Доброго дня, вас вітає скупка радіозапчастин RDT. До нас приїхала посилочка з міста Гайворон від Петра. Будемо її відкривати і дивитись, що нам Петро прислав. Так. Дивимося. Резистор МЛТ. З ніжками. Все з ним окей. Як бачимо, мікросхема пустишка. Пластикова. Вона у нас ділиться на дві категорії. Є пластикова і є керамічна. Ціна відрізняється. Тут бачимо в пакеті сама пластикова. Ага, ще приїхав бонус від Петра ноутбук. Ну, зараз ми до нього повернемось. І до тих запчастинок також. Бачимо оперативна пам'ять. Досить така непогана кількість. Все, зараз будемо важити і рахувати. Так, висипали ми оперативну пам'ять. Передивилися. Вся оперативна пам'ять, з нею все в порядку. Всі чіпи на місці, ламель на місці. І виходить у нас по вазі 7 кг 460 грам. На даний час у нас ціна за кілограм оперативної пам'яті з жовтою ламеллю 900 гривень. Зараз будемо важити резистор МЛТ. Висипаємо його в байдик. Вага в нас обнульована. Так. 1 кілограм 780 грам. Ціна за резистор 30 гривень. Зверніть ще вашу увагу, що мають бути на ньому ніжки. Якщо він обкусаний повністю до корпусу, ми його не приймаємо. Він не йде в ту ціну. От нам Петро прислав посилочку і отакі от подарунки прислав. Ми в такому вигляді не приймаємо. Плату потрібно знімати. Нас вона не цікавить з тим, з корпусом і також ноутбук в зборі. Ми просто його не будемо рахувати, відправимо клієнту це назад. Тому що воно нам не цікаве. В такому вигляді прошу такі речі не присилати нам. Підбиваємо підсумок посилочки.
З міста Гайворон від Петра. Вийшло у нас по сумі 6929 гривень. Це ми не приймаємо, відправляємо Петру назад, хай розбирає, тоді ми будемо приймати самі плати, таке нас не цікавить. З резистором все чітко, гарно, з ніжками, гарний резистор, мікросхема вся пластикова. І оперативна пам'ять також, чіпи на місці, ламальне місце, претензій ні до чого немає, все окей. Якщо у вас є такі радіозапчастини, плати, прошу, присилайте, приймемо, оплатимо. Всім дякую.